Привіт! У цьому відео показую, як зробити перехрещення в косі за допомогою отакої от допоміжної спиці. Бачимо по візерунку, що у мене має бути перехрещення справа наліво. У мене перехрещується зараз вісім петель, тобто по чотири. Для цього я знімаю перших чотири петлі на отаку додаткову спицю і переміщаю їх сюди, вони звідси не зіскочать. Бачимо, по візерунку вони мають іти спереду. Далі підтягуємо ниточку і пров'язуємо наступних чотири. Так, є. Тепер обережно цю спицю перетягуємо і пров'язуємо ці чотири петлі. Поки що нам спиця не потрібна, пров'язуємо решту петель коси. Перехрещення відбулося. А в цій косі хочу показати перехрещення зліва направо, і тут будемо спиці, е, петлі будемо перезнімати теж на додаткову спицю, але ставити їх в інше положення. Бачимо, коса має перехрест зробити зліва направо. Для цього чотири петлі я знімаю, є. Ось так от я роблю, і тепер ниточку я обвожу перед ними, тобто ці петлі мають бути за роботою. Я пров'язую наступні чотири, а тепер а, повертаюся до цих чотирьох, які позаду, і теж їх пров'язую. Таким чином у нас утворюються отакі от гарненькі коси. Ставте вподобайку, якщо було корисно.